Вартість кави постійно коливається. Через страйки виробників Колумбії вона може подорожчати. Проте експерти заспокоюють – це навряд чи вплине на ціну кави у Львові.
Станом на сьогодні ціна на зелену каву, на арабіку, яка вирощується в основному в Колумбії, вона є незмінна, йдуть незначні коливання в сторону збільшення, зменшення, але це в межах норми.
Сьогодні арабіка коштує від чотирьох до восьми тисяч доларів за тонну, а кава сорту робуста – дві з половиною тисячі. Ціна залежить від країни походження. Найбільше її закуповують в Бразилії та В'єтнамі. Найдорожча з Мексики – кава Франца Йосифа. Зерна коштують тридцять шість гривень за сто грамів. Попри високу ціну, клієнти на неї є завжди. Туристи спеціально приїжджають сюди, аби скуштувати ароматного напою, і грошей не шкодують.
сорок гривень і є, в принципі, декілька видів кави, які коштують стільки. Це переважно кава з алкоголем.
Якщо туристи і готові заплатити немалу ціну, то львів'яни не в захваті від повідомлення про подорожчання зерен. Якщо зросте ціна, частина львів'ян питимуть її лише вдома. Артем приходить до кав'ярні декілька разів на тиждень. Зараз платить шістнадцять гривень за американо.
До двадцяти, але тоді я буду набагато рідше ходити, само собою.
Середня ціна за горнятко кави у львівських кав'ярнях від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти гривень.